Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавою професією. Є професії, про які ми знаємо здебільшого з фільмів, телевізійних новин, сторінок книжок. Саме до такої категорії належить небезпечна, важка, але дуже необхідна професія пожежника. Як насправді відбувається чергування пожежного караулу, як швидко автомобіль дістається до потрібного місця, до якого поверху може дістати пожежна драбина? Аби дізнатися відповіді на ці та безліч інших запитань, я запрошую вас вирушити у віртуальну подорож до пожежної частини. Перш за все ми з вами заходимо в гараж. Там, о восьмій годині ранку, з привітання «Слава Україні! Героям слава!» починається зміна караулів. Зміна триває добу. Начальник частини та його заступник розповідають рятувальникам результати попередньої доби, що варто зробити сьогодні. Пожежні машини вимиті до блиску і також стоять на лінійці. Кожен гвинтик повинен бути перевірений, перш ніж надійде тривожний виклик. Машини повинні бути в будь-яку секунду в бойовій готовності. Рятувальники їдуть виручати людей із біди. Так починається день в будь-якій пожежній частині України. У пожежників є й інше обладнання, яке вони передають по зміні. Це дихальний апарат, який теж перевіряється щоранку. Варто зауважити, що пожежні стоять на шикуванні в бойовому костюмі. Це роблять для того, щоб начальник частини оцінив зовнішній вигляд рятувальника та у випадку тривоги караул одразу зміг вирушити на виклик. Бойовий одяг складений біля машини. Одяг не повинен висіти в шафі на тремпелі. Все має бути тут. Комплект бойовки не змінюється протягом року. Взимку лише можна утеплитися своєрідними підкладками. Вага бойовки із апаратами захисту дихальних шляхів близько тридцяти кілограмів. Апарати захисту дихальних шляхів – це металеві балони, куди закачане повітря під тиском. Скільки повітря вистачить, залежить від фізіологічних особливостей організму. Коли закінчується повітря, спрацьовує сигнал. Пожежники не користуються шлангами, вони використовують пожежні рукава. У пожежників є спеціальні машини, вони забезпечені цистерною з водою, баком і спеціальною піною.
пожежними рукавами, складеними драбинами, а також є пожежна машина з драбиною, яка при вдалому розташуванні може дістати до дев'ятого поверху. Керувати такою автівкою може не кожен водій, а лише той, хто пройшов спеціальне навчання. Одяг для пожежників шиють з особливої тканини, яка у вогні не горить і майже не нагрівається. Після зміни караулу йдемо вивчати коридори пожежної частини. Заходимо до навчального класу. Саме тут, з дев'ятої до тринадцятої години, якщо немає пожеж, бойовий склад збирається для навчання. Чим більше знає пожежний, тим швидше він зможе впоратися з вогнем. Навчаються рятувальники з будь-яким досвідом. Деяка інформація забувається, тож її треба поновлювати. Важкий аспект у навчанні – розбір кожної пожежі. Рятувальники аналізують кожну пожежу, щоб наступного разу ліквідувати аналогічно ще швидше. Адже пожежний повинен володіти такими якостями, як хоробрість, витривалість, спритність, сила, дисциплінність, уважність, швидке приймання рішень, вміння надавати першу медичну допомогу постраждалим при пожежі, підтримувати своїх товаришів. Для того, щоб пожежний володів всіма цими якостями, йому потрібно постійно тренуватися. Вони постійно проводять спеціальне навчання, займаються в спортивних залах, щоб під час не навчальної, а справжньої пожежі зуміти проявити спритність, силу, вправність. Вони відпрацьовують можливі під час пожежі ситуації. Далі йдемо у їдальню кімнату, де рятувальники самі готують собі їжу та їдять. Також є душ, можна помитися після пожежі. З двадцять другої до шостої нуль нуль рятувальники відпочивають. В окремій кімнаті стоять одномісні тапчани. Щоб швидше виїхати на місце події, рятувальники сплять одягнутими, тільки змінюють взуття. Віддатися сну можуть не всі рятувальники, є чергові, які змінюють одне одного. Малята, як ви вважаєте, а пожежними бувають тільки чоловіки? Найчастіше так, але і жінкам є місце в пожежній охороні. Найчастіше вони працюють диспетчерами. Давайте пройдемо з вами в диспетчерську. При виникненні пожежі сигнал надходить у диспетчерську службу. Оператор з'ясовує, що горить, де горить, чи є на місці пожежі люди. Оголошує тривогу, визначає по карті, де знаходиться найближчий до місця пожежі гідрант, обчислює найкоротший шлях прямування.
І на все це має піти не більше хвилини. Люди з великою повагою ставляться до пожежників, вірять у їх силу і доброту. Тому дуже часто дзвонять не тільки через пожежу, просять врятувати собак, які впали в ями, або кішок, які залізли на дерева. Хоча вони і не рятувальники, але в міру можливості намагаються допомогти в будь-якій біді. Коли надходить сигнал тривоги, чергові бійці повинні за двадцять-тридцять секунд надягти спеціальний одяг, після чого повинні негайно сісти в машину і виїхати. Від того, наскільки швидко машина прибуде на місце події, часто залежить життя багатьох людей. В пожежній машині є сирена. Коли вони мчать по вулицях, то всі інші машини поступають їм дорогу. Зачувши гучний звук пожежної сирени, прибувши на місце події пожежні визначають, що і де горить, які дії варто вживати, необхідно швидко розгорнути пожежні рукави і підключити їх до місцевого джерела води, якщо таке є, або до цистерни. Гасіння вогню може тривати від декількох хвилин до декількох діб. Пожежні безстрашно пробираються в палаючі будівлі, рятують людей. Допомагає їм висока складна драбина, по якій вони проникають всередину палаючого будинку через вікна і балкони. Для рятувальників це штатна ситуація, звичайний будень день. І що б не сталося, все рівно залишаються на службі задля порятунку людей. Буває таке, що самим пожежним потрібна допомога, але не фізична, а психологічна. Робота психолога в пожежній частині полягає в першу чергу у відстеженні психологічного стану своїх співробітників. Заходи спрямовані на зняття емоційної напруги. Пожежні були героями у всі часи. Їх завжди відрізняли відданість до професії, відвага, самовідданість, готовність прийти на допомогу людям. Пожежне господарство просто необхідно для мешканців міст, сіл для того, щоб вони жили в безпеці. Тому пожежні автомобілі повинні бути завжди в порядку, готові щосекунди до виїзду на місце пригоди, а пожежники завжди мають бути готові до боротьби з вогнем. Бо, як кажуть у народі, вогонь і вода – то найбільша біда. Стихійне лихо, викликане вогнем, жахливе і непередбачуване, тому що від малої іскри може згоріти все живе довкола – люди, тварини, рослини.
А вогонь не можна відразу гасити, особливо у вітряну погоду. Ну ось на цьому і закінчується наша віртуальна подорож до пожежної частини. Давайте побажаємо пожежним спокійної робочої зміни.